Всім привіт любителям мотоциклів, ретро-мотоциклів. У нас тут сьогодні така маленька виставка міні. Е, хотів показати, <clears throat> такі машини люди приїхали. Ну, це реально яхта. Нас машини там не дуже цікавлять, зніму легенько. Е, зараз покажу,
Що таке машина? Автомобіль.
покажу вам, що у нас по мотоциклам. Значить, цей мотоцикл, це що у нас? Юпітер п'ять?
Чотири.
чотири.
П'ятій в обліцовці.
А оцей мотоцикл новий. Тобто людина тільки закінчила реставрацію. Тільки після реставрації. Це Юпітер три, якщо я не помиляюсь. От, людина відреставрувала. Ось такий мотик на чорних номерах, все як ми любимо, бачите? Це Мінськ. Мінськ, цей мотик ви вже бачили неодноразово. Юпітер п'ять. Якийсь там далі. Да, Ямаха після, не буду говорити після чого. ікс джей шістсот. От, Запорожець, горбатий. Цей, до речі, Запорожець їздив в Монако. Їздив в Монако своїм ходом, до речі. От, це бі ем ве. Я не знаю, які роки. Багато не оригіналу. Це що пише? Форд якийсь. Ну, реально дуже велика тачка. Так. Харлей. В Харлеях я не дуже шарю, не знаю, яка модель. Ну, Ява шістсот тридцять вісім. Дуже оця класна, мені подобається. Це мій колега Любомир зробив. Це його мотоцикл, він на обліку, все як положено. Ось так тут все вилизано гарненько. Класний мотоцикл, мені подобається. Ну і джип Willys, кому цікаво. Легенько знімлю під капотом. Мотор нижньоклапаний. Фахівці зараз напишуть, що тут не, не оригінальне, що тут не оригінальне. Ось така. Дуже тут все, коротше, по-багатому, з кондюком, з клімою. Так що давайте, я всі ваші коментарі читаю. Все я читаю. Так, зазнімемо трошки машини. Цей Citroenчик. Citroenчик в нас. Е, велотематика. Хто розбирається. Я в велотематиці не дуже розбираюсь. Ось такі велосипеди. Ну, є дитячі велосипеди, ретро. <clears throat> От бачите, можете почитати. Двигун стоїть ззаді на колесі, дуже цікаво. Ось. Ось такі ретро-велосипеди. Дуже-дуже мені такі подобаються. І оцей мотоцикл, ну, заради якого сьогодні я сюди приїхав, це копаний мотоцикл, його викопали, наскільки я чув, біля Львова. Що це за мотоцикл, я не знаю. Зараз напишуть фахівці, я знаю, що є. Двохтактний двигун. <clears throat> Така котушка, чи що це таке? Класно, класно, я такого ніколи не бачив.
Вон там Іфа, Іфа Опозит. Е, це я теж не знаю, це якийсь, коротше, англієць, напевно. Ось такі мотоцикли.